У далекі часи, коли світ лише починав своє існування, з'явилася давня зловісна сутність, відома як Ес-Ет. Це створіння живилося страхом і жахом людей, мешкаючи в темних куточках світу. Ця тварюка не має єдиної форми, але постійно змінює свій вигляд, пристосовуючись до страхів тих, на кого полює. У темних кутах світу, де світло не доходить, Ес-Ет проявляється як густий задушливий туман, з якого іноді проступають контури викривлених тіл, що тягнуться до своєї жертви. Її очі представляють собою два холодних світлих вуглики, що пронизують своїм поглядом до самої душі. У її присутності повітря стає важким, насиченим смородом і шепотом божевільних голосів, які навіюють паралізуючий жах. Звук, з яким вона пересувається, нагадує скрегіт пазурів по склу і переривчасте дихання. Ес-Ет черпає свої сили зі страху та паніки. Вона може навіювати найжахливіші видіння, спотворюючи реальність до невпізнання, створюючи кошмари, від яких неможливо прокинутися. Її присутність не завжди можна відчути фізично. Іноді вона проявляється через холод, що пробігає по шкірі, або раптове почуття незрозумілої тривоги, яке змушує серце битися швидше. Люди, що потрапили під її вплив, втрачають відчуття часу і простору, гублячись у власних страхах і божевіллі. Але з часом Ес-Ет звернув увагу на маленьке містечко Дері у штаті Мен. Він виявив, що діти, найбільш вразливі та повні страху, ставали його ідеальною їжею. Їхні юні розуми, ще не загартовані життєвим досвідом, були наповнені чистим первісним жахом. Ес-Ет зрозумів, що страхи дітей набагато сильніші, яскравіші та смачніші, ніж страхи дорослих. У Дері жили семеро дітей, кожен з яких ніс у собі глибокі душевні рани. Білл Денброу – старший брат, який не зміг уберегти свого молодшого брата Джорджа від смерті. Беверлі Марш – дівчинка, яка страждала від фізичного та психологічного насильства з боку свого батька. Еді Касбрак – дитина, яку мати постійно змушувала боятися хвороб і слабкості.
Мати, одержима контролем і турботою, перетворювала його життя на постійний кошмар, змушуючи його боятися всього на світі. Річі Тозір – хлопчик, який приховував свої страхи за маскою дотепності та жартів. Його страх бути відкинутим і незрозумілим, страх залишитися самотнім, змушував його постійно сміятися і жартувати. Бен Генском – новий учень, який страждав від самотності і знущань з боку однолітків через свою зовнішність. Майк Генлон – єдина темношкіра дитина у місті, яка страждала від расизму і дискримінації. Стенлі Уріс – син єврейського рабина, який страждав від страху перед порушенням правил і нерозумінням. Есет, відчуваючи їхні внутрішні страждання і страхи, обрав їх для своїх ігор, розуміючи, що їхні травми зроблять його сильнішим. Він почав приймати форми, які могли б найефективніше налякати маленьких діток. Його найбільш відома форма – це клоун на ім'я Пеннівайз. У цьому образі зловісного клоуна він став уособленням усіх дитячих кошмарів, що міцно засіли у свідомості дітей Деррі. Але що об'єднувало цих семеро дітей? Чому для всіх них Ес Ед прийняв саме форму клоуна? Це був не випадковий вибір, а глибоко символічний образ, що відображав універсальну природу страху. Пеннівайз звертався до дітей улесливим, майже співучим голосом, обіцяючи їм радощі, яких вони так прагнули, але не могли знайти у своєму реальному житті. Беверлі Марш виявила Пеннівайза у своєму будинку, коли з раковини у ванні полилася кров, що заповнила всю кімнату. Її батько, бачачи її страх, стверджував, що нічого не помічає, що тільки посилювало її почуття ізоляції та безпорадності. Потім вона почула зловісний сміх Пеннівайза, який ховався у тіні і який насолоджувався її відчаєм, роблячи її страхи відчутними і нестерпними. Еді Касбрак зустрівся з Пеннівайзом у покинутій частині міста, де клоун прийняв вигляд гнилого хворого, що уособлює його страх перед хворобою. Пеннівайз знущально пропонував йому ліки та бинти, одночасно насміхаючись над його слабкістю і панікою. Цей образ підживлював страхи Еді, навіюючи йому відчуття неминучості власної загибелі від якоїсь таємничої хвороби. Річі Тозіер був заманений у старий покинутий будинок, де Пеннівайз втілив його страх перед клоунами. Там Річі опинився замкненим у кімнаті, повній моторошних сміючихся клоунських фігур, серед яких був і Пеннівайз. Голоси навколо нього стверджували його нікчемність і непотрібність, граючи на його страху бути відкинутим і незрозумілим. Бен Генском зіткнувся з Пеннівайзом біля покинутої бібліотеки, де клоун знущався з його самотності. Пеннівайз представився як найгірший кошмар Бена, злісні сміючіся діти, які знущалися з нього через його зовнішність. Ці образи глибоко ранили Бена, зміцнюючи його почуття ізоляції і неповноцінності. Майк Генлон побачив Пеннівайза у вигляді чудовиська, що стоїть серед палаючих руїн.
нагадуючи йому про смерть його батьків під час пожежі. Спогади про трагедію та страх перед повторенням цього жаху були підігріті клоуном, який сміявся з його безпорадності та самотності у цьому жорстокому світі. Стенлі Уріс зіткнувся з Пеннівайзом у старій синагозі, де клоун прийняв вигляд викривленого і ожилого єврейського артефакту, як символ його страху перед порушенням релігійних законів і нерозумінням оточуючих. Пеннівайз грав на страху Стена перед власною недосконалістю, перед тим, що він не відповідає очікуванням. Білл Денброу одного разу побачив Пеннівайза у вигляді свого покійного брата Джорджа. Клоун стояв у канаві, тримаючи в руках паперовий кораблик, який Білл і Джордж колись разом майстрували. Джордж кликав Білла до себе манливим невинним голосом, пробуджуючи в ньому почуття вини і надію на те, що все може повернутися на свої місця. Білл майже піддався на цей заклик, але потім відчув холодну реальність того, що перед ним стоїть не брат, а щось інше, створіння, здатне втілити його найбільшу втрату. Після того, як Білл усвідомив холодну реальність, зрозумівши, що перед ним не його брат, а щось жахливе, він застиг у нерішучості, серце шалено билося, в душі розгорався конфлікт між страхом і розумом. Клоун продовжував стояти в канаві, тримаючи в руках паперовий кораблик, а його голос, все ще належний Джорджу, ставав все більш манливим і зловісним. «Біллі, ходімо зі мною, я так скучаю за тобою», – шепотів Джордж. Усмішка на його обличчі ставала все ширшою, але очі залишалися мертвими, не виражаючи нічого, крім порожнечі. Білл зробив крок вперед, майже несвідомо. В його голові промайнули спогади про той день, коли він втратив брата, про те, як все могло би бути інакше, якби він тоді наполіг на тому, щоб Джордж залишився вдома. Але в той момент, коли Білл збирався зробити ще один крок, щоб спуститися в канаву, він побачив щось дивне. Губи Джорджа почали тремтіти, ніби його обличчя більше не могло утримувати людську форму. Зуби, які спочатку виглядали як у дитини, раптом стали довгими, гострими і зловісними. У цей момент Білл відчув пронизливий страх, але разом з ним прийшло і усвідомлення – це не його брат. Він різко зупинився, у його свідомості промайнули сцени жахів, які пережили інші діти з Дері. Він згадав, як вони говорили про чудовиськ, про те, як кожен з них бачив щось своє, але найголовніше, як вони зрозуміли, що це не реальність, а щось створене для того, щоб їх зламати. Білл стиснув кулаки і з холодною рішучістю в голосі вигукнув: «Ти не мій брат, ти просто монстр, і ти мене не отримаєш». Пеннівайз миттєво припинив усміхатися, його обличчя перекосилося в злобній гримасі, перетворюючись на щось нелюдське, з червоними палаючими очима і божевільним сміхом, що роздався з його пащі. Кораблик в його руках почав танути, як віск, перетворюючись на брудну калюжу, а сам клоун почав підніматися з канави.
загрозливо нависаючи над Білом. Але Білл не відступив. Він згадав про своїх друзів, про те, як вони дали відсіч своїм страхам, і ця думка додала йому сили. «Ти не зможеш нас налякати, ми сильніші за тебе», – вигукнув він, розуміючи, що страх тільки живить Пеннівайза. Клоун завмер, ніби відчувши слабкість, викликану впевненістю Білла. Його образ почав тремтіти, як міраж у спекотний день, і з гнівним гарчанням він відступив, розчиняючись у повітрі. Білл залишився один, важко дихаючи, але з почуттям перемоги. Він зрозумів, що виграв цей раунд, але знав, що це ще не кінець. Однак тепер він був упевнений, що разом зі своїми друзями вони зможуть перемогти це зло раз і назавжди. Але незважаючи на страхи і жахи, які Пеннівайз навіював кожному з цих дітей, вони зрозуміли, що сила клоуна полягала не в його здібностях до трансформації, а в їхніх страхах, які надавали йому силу. Це усвідомлення стало першим кроком до опору. Згодом семеро друзів об'єдналися, щоб протистояти Пеннівайзу. Вони зрозуміли, що ключ до перемоги полягає не в фізичній силі, а в силі їхнього єднання та дружби. Разом вони змогли протистояти своїм страхам і усвідомили, що Пеннівайз був лише втіленням їхніх внутрішніх кошмарів. Білл, усвідомивши, що Джордж мертвий, зміг відкинути ілюзії Пеннівайза. Беверлі, переставши боятися свого батька, набула сили боротися з клоуном. Еді зрозумів, що його страхи були нав'язані йому матір'ю, і він зміг протистояти Пеннівайзу. Річі, усвідомивши свою цінність і важливість для друзів, поборов свій страх самотності. Бен здобув впевненість, що його зовнішній вигляд не визначає його як особистість. Майк, зустрівши Пеннівайза, зміг прийняти трагедію свого минулого. Стенлі зміг звільнитися від страху перед релігійними очікуваннями і зрозуміти, що він не зобов'язаний бути досконалим. Разом, підтримуючи один одного, вони змогли дати відсіч Пеннівайзу. Їхня сила полягала не у фізичній перевазі, а в подоланні своїх особистих страхів і травм. Вони усвідомили, що доки вони разом, вони сильніші за будь-якого монстра. І саме ця єдність допомогла їм перемогти Ес-Ета у його найзловіснішій формі – Пеннівайза. Варто звернути увагу на те, що те, чого ми боїмося, в кінцевому рахунку трапляється з нами. Наш мозок буквально притягує думки та образи, втілюючи їх у реальність. У кожного з нас є своя історія, після якої виникає ілюзія клоуна в житті. Цей персонаж лише прототип наших людських страхів, адже страхи минулого протягом усього життя нагадують про себе. Можна бігти від фобій і невпевненості, але рано чи пізно все це вийде назовні. Незавершені історії впливають на життя, і важко будувати щось нове, навіть подорослішавши. У кожної людини є ресурси для боротьби зі страхами, потрібно лише їх знайти. Говорити про втрату важко, але не говорити про це ще гірше. Непропрацьовані дитячі проблеми ні до чого хорошого не призводять. Те, чого ти боїшся, керує тобою. Перемога над цим клоуном – це насамперед перемога над страхом і становлення на шляху до дорослішання, адже у житті жертва або перемагає свій страх, або гине.